Друзі, привіт! Хочу вам показати ввечері, як сяє цей офіс, тому що вдень нема можливості, в нього стоять датчики світла. Це офіс компанії Вольтех, яка спеціалізується з продажу спецтехніки Маніту. Он є спецтехніка, офіс знаходиться на Львівській об'їзній. Виглядає сучасно. Параметри цього офісу чотири метри на дев'ять з половиною. І поглянемо, як він виглядає всередині. На підлозі в нас сучасний європейський ламінат. В стінах у нас вагонка. Зверніть увагу, без жодного сучка, гладесенька. Всі стики ми прогерметизували. Це додає естетичного вигляду та зручності у прибиранні. Офіс ми збудували з підсвіткою, з рекламою, зі всім, крім меблів, з кондиціонером та зовнішнім блоком. Збудували на виробництві, перевезли, за годину часу встановили. І, в принципі, дуже цікаво, що під від електрики знаходиться під столом. Це додає змогу не тягнути якісь там переноски, вони не заважають, все естетично. Досить комфортний стіл, там буде сидіти менеджер, тут клієнти, розмовляти. Е, особливість будинку цього, в нього дуже великі панорамні вікна і майже вся стінка вона панорамна. Це було єдине побажання від замовника. Каже, хочу, щоб у нас було багато вікон і було досить просторо. І ми зробили йому цей панорамний вигляд. Повертаємося до огляду. Ось така ширмочка дозволяє мати свій простір працівнику. Там можна покласти парасолю в дощову погоду, або ж приготувати чай, або просто поставити особисті речі, ну або міні-кухня. Є віконечко, за ширмою також світло. І погнали в санвузол. Який же ж офіс без санвузла? В санвузлі у нас на підлозі плитка, унітаз, рукомийничок, дзеркальце, віконечко для провітрювання або ж для додаткового світла. Друзі, погляньте на якість матеріалів. Ну, у нас всі роботи зроблені якісно. Лаками Адерса оздоблена, структуру деревина передає. Ну, мені подобається як твоя робота, так і те, що ми бачимо і що ми робимо. Якщо вам потрібні офіси, або ж будинки, або ж кав'ярні, що завгодно, можемо спроектувати, з дизайнерами попрацювати, дійти спільної згоди та зробити вам такий самий. Друзі, всім гарного вечора. Я вже поїхав додому. Хай щастить.